Доброго дня, шановні учні четвертого класу. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему. На минулому уроці ми з вами розбирали транспозиція. Транспозиція – це перенесення уривку мелодії або всієї мелодії з одної висоти звуку на іншу, при цьому зберігається ритмічний малюнок, лад і так далі. Ми з вами вияснили, що є три способи транспозиції. Це на певний інтервал, другий спосіб – це зміна тональності, третій – зміна ключа. За вами залишається номер чотириста одинадцять, який ви повинні перенести в скрипковий ключ з басового ключа. Сьогодні ми з вами а, будемо вчити обернення тризвуків. Ми з вами вчили обернення інтервалів. Дуже легке правило, таке стосується і тризвуків. Дивіться, обернення інтервалів. Це у нас є два звука. Один із звуків ми беремо і переносимо на октаву або вгору, або на октаву вниз. Другий звук залишається на місці. З тризвуками така ж сама система. Тризвук – це у нас змінюється тільки три звука. Було два, стало три. Тризвук, давайте запишемо правило. Обернення тризвук – це тризвука, вибачте, перенесення одного з звуків нижнього або верхнього, зауважу, на октаву вгору або вниз. Всі інші звуки залишаються на місці. Дивіться, яка різниця. В інтервалах ми кажемо одного з звуків, тому що там два, верхній і нижній, да? Чи той ми переносимо, чи цей. В тризвуки ми кажемо верхній або нижній, тому що є ще серединочка. Да? Так, тепер давайте подивимося, як це буде виглядати на дошці. Що стосується, як звучить, я, далі ми будемо розбирати. Сьогодні теоретична частинка. Ми з вами тільки попрацюємо над правилом, як ми це будемо робити. Далі ми все будемо з вами розбирати. Кожен, кожне обернення окремо. І так, спочатку будуємо тризвук. Це ваш зразочок, скрипковий ключ. Від нотки до будуємо тризвук. В даному випадку буде великий тризвук В п'ять три. Дуже легка схема. Через одну нотку пропускаємо. До, ре пропустили мі, фа пропустили соль. До, мі у нас велика терція, мі, соль мала. Нагадаю, що будова, да? Велика терція і плюс мала терція. Це так, щоб ви пригадали, тому що з тризвуками давно не працювали.
Як ми робимо обернення? Наприклад, ми беремо нижній звук. Із трьох звуків самий нижній у нас нота до. І ми нотку до переносимо на октаву вгору. Ось коли ми перенесли, ми можемо затулити ручку. Що в нас залишилось? Нотка мі і нотка соль. Перенесли їх. І тепер у нас було у нас до, мі, соль, стало мі, соль, до. Це у нас буде великий секст-акорд. Секст-акорд, тому що у нас мі, до – це секста. Крайні звуки охоплюють інтервал секста. Секст-акорд. Одне слово напишіть. Далі ми беремо ноту мі, беремо, переносимо на октаву вгору. Нижній звук. Дивіться, ми беремо не цей знову переносимо, а уже секстакорда нижній звук, нота мі, ми переносимо на октаву вгору. Інші залишаються знов-таки на місці. Як же цей нам акорд назвати? Тому що соль мі теж у нас секста крайні звуки, да? Але у нас тут змінилося на початку, у нас є кварта. Тому цей акорд у нас буде мати назву кварт. Все разом пишеться. Кварт, секст, акорд. Кварт, секст, акорд. Має позначення В шість чотири, шість секста, чотири кварта. Тут у нас В шість, секст акорд. Бачите, яка схема? Ми просто перекидуємо нижній звук нагору, нижній звук нагору. І утворюється. Дивіться, по суті, у нас ноти не змінились. У нас як були до, мі, соль, так вони і залишились. Тільки не змінюється їхній порядок. Тому, коли будете в подальшому робити домашнє завдання, слідкуйте. Якщо у вас, наприклад, тризвук ре, фа, ля, і ви будуєте далі секстакорд і кварт, кварт секстакорд, і у вас змінилася якась нота, ви зробили щось невірно. У вас повинні залишитися тільки ці ж ре, фа, ля, але змінитись, вони повинні помінятись місцями. І все. Ноти інші. Ні знаки, ні ноти інші у вас не з'являться. Ще раз наголошую. Не придумуйте лишніх знаків і лишніх нот. Домашнє завдання дуже просте. Номер чотириста одинадцять ви мені повинні здати. Перенесений на скрипковий ключ.
І вивчити правило. Давайте все-таки ж запишемо. Перше обернення має назву секстакорд. Позначається цифрою шість. Друге обернення має назву квартсекстакорд. Позначається шість, цифрами шість, чотири. Це правило потрібно вам вивчити. Що таке обернення і два обернення тризвуку. Секстакорд і квартсекст. На сьогодні все. До побачення!